Вітаю, друзі! У цьому відео ми з вами розглянемо дробово-раціональне рівняння з параметром. Воно є нескладним, і я думаю, що вам буде воно зрозуміле. Отже, нам потрібно вказати таке найменше значення параметра, при якому дане рівняння матиме рівно один корінь. Ми, перед нами дробово-раціональне рівняння, у нас уже воно зведене до одного дробу, у нас права частина – це нуль, ліва частина – це дріб, і ми знаємо умову рівності дробу нулю. Дріб дорівнює нулю тільки тоді, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Тому ми маємо слідкувати, щоб у нас два ікс не дорівнював мінус, мінус, перепрошую, мінус три, і х не дорівнював мінус три других, або х не дорівнював мінус одна ціла п'ять десятих. Отже, у нас є м, чисельник, і укажіть найменше значення а, при якому рівняння має рівно один корінь. Тобто дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю. В чисельнику у нас квадратне рівняння, мінус х плюс а дорівнює нулю. І квадратне рівняння має один корінь, наприклад, тоді, коли дискримінант дорівнює нулю. Давайте ми знайдемо дискримінант. Це буде b квадрат, це буде один, відняти чотири на а на один, це буде чотири, і на c це ось так. Ось наш дискримінант. Рівняння має один корінь, коли дискримінант дорівнює нулю. Тобто один відняти чотири а має дорівнювати нулю, тоді мінус чотири а має дорівнювати мінус один, і а дорівнює мінус один на мінус чотири, це буде одна четверта, тобто а дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих. При а дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих у нас буде квадратне рівняння, дискримінант мати нуль, а коли дискримінант дорівнює нулю, рівняння має один корінь. Ну, насправді два корені, але вони однакові, тому ми вважаємо, що він один. Ось. З одного боку ми, в принципі, знайшли, так, чисельник дорівнює нулю, тоді е, рівняння має один корінь. В общем, ми все вирішили. Але є нюанс. Дивіться, у нас є це дробово-раціональне рівняння, і чисельник, так як квадратне рівняння, воно може мати два корені, але все дробово-раціональне рівняння буде мати при цьому один корінь. Коли таке можливо? Коли у нас в чисельнику буде два корені, один із яких буде стороннім, один із яких буде перетворювати знаменник в нуль. Тобто Нам також підходить таке значення а, при якому квадратне рівняння буде мати два корені, один з яких буде мінус півтора, тому що він буде сторонній, і той інший корінь буде у нас уже нашим коренем, який буде у відповідь, один, одним єдиним. Тому давайте ми підставимо. Це в нас перше, це тоді, коли дискримінант дорівнює нулю. А другий випадок, рівняння буде мати загальне рівняння один корінь, коли один із коренів чисельника буде е, мінус півтора. Тому давайте ми підставимо мінус півтора до квадрату, відняти мінус півтора і додати а дорівнює нулю. Тобто чисельник у нас квадратне рівняння, і один із коренів чисельника буде мінус півтора, а інший вже буде той, який нам підходить. І при цьому рахуємо, знаходимо буде дві цілих двадцять п'ять сотих, відняти, додати півтора, додати а дорівнює нулю, і тоді а дорівнює три цілих сімдесят п'ять, переносимо мінус три цілих сімдесят п'ять сотих. Ще раз, що це за значення а в другому випадку? Це таке значення а, при якому чисельник має два корені ікс один і ікс два, але один із них сторонній корінь, і у відповідь він не потрапляє, а потрапить лише той інший. Оскільки наша задача не стоїть знайти корені рівняння, а знайти саме значення а, при яких рівняння буде мати один корінь, то ми не будемо вже вдаватися в подробиці і знаходити, досліджувати, знаходити той другий корінь. Ми просто знаємо, що у нас є два значення а. А дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих і а дорівнює мінус три цілих сімдесят п'ять сотих. Це такі два значення а, при яких дане рівняння мати може рівно один корінь. Наше запитання до задачі – вкажіть найменше із таких значень а. Тому відповідь наша мінус три цілих сімдесят п'ять сотих. Рівняння розв'язане. Чекаю в коментарях ваші реакції, ваші відгуки, ваші, е, можливо, досвід, як ще можна було по-іншому розв'язати дане рівняння, ваші запитання. І е, підписуйтесь на канал, стежте за нашими відео, задавайте запитання. Працюємо, готуємось до ЗНО і до національного мультипредметного тесту. Бажаю вам успіхів у підготовці і до зустрічі у наступних відео.